Привіт, що ти? Виспалась? Привіт, так, виспалась. Як в тебе справи? У мене все добре. Дивись, я зараз ще їду на роботу. Запам'ятай, нікому двері не відкривай. І до тебе буде провідувати тебе мій друг колега з роботи. Все, я зараз надіваю капелюх і їду. Па-па. Ага, добре. Все, па-па. Все, я надягнув капелюх, я поїхав. Бувай. Зачекай, який твій друг, колега, хлопець чи дівчина? Пішов уже. Ех, йду хоча б закрию двері. Хі-хі-хі. А я все чула, то дівчинка не знає, хто той колега. А я притворюсь цим колегою. Оп, оп. Ох, все, як добре, що купила собі цей костюм. Іду до дівчинки. І. Хто там? Це я, друг твого тата з роботи. Угу, зараз відкрию. А це точно ти? Так, я навіть тобі іграшку приніс. Добрий день. Привіт, дівчи. Ой, привіт, дівчинко. Тримай тобі іграшку. Вау, дякую. Нема за що. О, дивись, в тебе ззаду будинку пташка. Справді, де? Вже ніде. Ай, не чіпайте мене. Не чіпайте. А. Хе-хе-хе, все. Я пішов. Я вже добре по свіжому повітрю. О, точно, мене ж просив мій колега, щоб я зайшов до його дочки. Іду подивлюсь.